Гавкають, тих ситих, гавкають.
Марія! Марія! Ей, що, заглухла чи що? Та Марія! Я так через той пліт твій перелазу. Що не чуєш, що я до тебе йду? Поможи нанести, бо руки чисто вбриває.
Та не чую, бо роботи багато маю.
А де на маєш? Добрий вечір, сусідонько.
Доброго здоров'ячка.
Сусідонько, принесла вам гарбузів, аби сте мали, що пацієти дати. Та й кукурудзю бодай, що дуже багато маєте курей. Та й будете їм давати потрохи.
Та добре, добре, дякую, сусідонько, бо я не маю з цього року ні одного кукурудзка. Все вимокло вщент.
Та й трошки кукурудзю будете сипати їм.
Ага.
Та й до Різдва будете мати файні жовті яйці.
Йой, люди добрі, сяо до Різдва моя краса.
Ну, та може стане, як не стане, ще принесу вам.
Ай, добре, добре.
Йой, сусідонько, навіть не знаю, що вам казати.
А що?
Маю таку гризоту, таку гризоту, навіть не знаю, як вам то оповісти.
А знаєте що? Ходіть ліпше сідем, бо мене ні ноги послухали від роботи, трохи відпочити.
Ну то сідемо, сідемо трошки.
Ой.
А, як у вас файно тут в хаті сидіти. Йой, сусідонько. А будете мовчити, як я вам буду казати?
Та я могила.
Могила. Нікому, нікому не скажете.
Йой, Боже, з баби все в місці не встала.
Ну, нате вам 2 гривні.
Ну,
Їх тримайте. Лише схочете комусь щось сказати, глипнете на них і будете мовчити, як та муха в борщі.
кажіть, ви не тягніть.
Йой, сусідонько, маю таку гризоту. А де мій старий? На старість чисто здурів.
Здурів таки.
Здурів. Дивіться, йде на той горб аж на Америку. А як немає коли, то бере драбину та й лізе на хату, сідає на комин, набирає в груди повітрі та й кричить на пів села.
Чисто дурний.
Каже, що він зо мною так по небілці говорить. А як злізе, сусідонько, з тої хати, то такий чорний, такий чорний, як дідько.
Ну,
Лишиться йому очі блищать і зуби сі Я вже його не годна обібрати. Та кажу йому, чоловіче добрий, та купи собі ту небілку, ти мені, ти будемо обоє говорити, як добрі газди. Та ні, сусідонько, скупий, скупий, як той жид хитрий.
Скупий.
Та ви самі знаєте, який він скупий, що й вам казати.
Та знаю, знаю.
А дома велика господарка, я вже сі впорати не годна. Бик, кінь, дві корови, ділета, коза, козенята. Та ще й пацієнтко файне росте. Як заріжу, то дам вам трохи свіжини, аби вам в хаті шкварком запахло.
Ой, я шкварку люблю.
О.
А ще у вас є такі кури, качки.
Йой, голова ми болить. Кури, гуси, качки, індичата, та ще й кролета. Та ще й на зиму, на мою голову, три квочки сіли на яйці. Що я буду з тим дробіском робити? Скажіть мені, сусідонько, га?
Одно мені віддасте.
Та дам вам. А мій старий сидить на комині ти сі згарячіє.
Чим?
Не білку. А я, сусідонько, як сю злощу, та як підгацую в піч дров, то він радосно тому небілку злетить у небо. А що буду робити, га? Ну як ви кажете?
А дивіться, сусідонько, аби він не впав до мене та й на двір.
Ну ти буде мати двоє на подвір'ю.
Буду мати два чоловіка. А знаєте що, сусідонько? Ваш такий роботящий, а мій такий не дуже. А може би ми сі поміняли? Я на тиждень вам свого, а ви мені свого.
Що-що? Що-що? Ага.
Га?
Та ваш мені за день, та що за день, та за ніч все проп'є.
Ай, що ви кажете? А ви не знаєте все про свого чоловіка.
Як це я не знаю?
Ні. От ви не знаєте, що ваш чоловік любить жінок з великими губами.
Матка боска.
Я думаю, аби я йому сподобала, бо в мене малі губи, то я мушу цілу ніч свої губи тримати на 3-літровім склі.
Година має, люди добрі, має другу гризоту вже. Ще й одна ті не скінчила, вже друга гризота. А ви, сусідонько, знаєте що?
Що?
Як я йшла до вас, то ваш чоловік з кумом шинку виходили і вже сі котик додому.
Ага. То забирайте свої 2 гривні, забирайте,
Маріє,
А де не маєш?
де? Ви не...
Маріє, буде вже пліткувати.
Чекайте, найду кажу.
Забирайте тих два свої гривні, бо то, що ви мені казали, я ніяк не затримаю за зубами. Ідем щось варити, поможете пирогів доробити.
Та добре, та добре.
Куме Петре, йдем додому вже з того шинку до холєри.
Ау! Тем! Час додомонько, час, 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 час додомонько, час. Куме Іван!
Я ході.
Йо, почекайте на мене.
Йдемо, бо запізним на вечорниці.
Сонце вже заходить, вечір близько. А які ти вечорниці?
Андріївські, які пішли.
Та пішли, кум! Куме, дивіться, як навколо замело.
О.
І сліду не видно, а як ми дойдемо?
О. Дойдемо.
Ой, весь сніг падає з неба і падає, і не перестає. Йой. Кум, та йде полегко.
О.
Там у небі не дають горілки, ані пива, ні вина. Лишень дають сирої тощівки. Пиймо, браття, пиймо, аж до дна.
О, ми буде вже співати, бо вже всіх псів подразнили.
А!
О! Куме, йдемо далі. Он там може щось ближче.
А дійсно там щось мерехтить. Де? Ой, п'яний я п'яний, додому не зайду, загубився трендерети, та й уже не знайду, загубив трендерети, та й уже не знайду.
Куме, куме, ви за шинком єлуєте?
Оу! Ой, як жилою, та так файно смосі там забавили, та ще презент несемо, ой-ой-ой.
Я видно.
Ох, і неохота вертатися, та вже гоу!
Куме, куме, куме! То моя хата.
О! О! Чи одна, чи дві, цим оком виджу одну хату, а цим оком виджу другу О, кум.
То йдемо до першої.
Кум, як підемо до одної, то добре, як прийму. А як не прийму, підемо до другої.
Ну, хто йде?
Йдем, кум. О, йдем, кум, та не буду ті, та мене ті. Ой, та ну як, ей, та куме, та помоги.
Не бралися, Та, куме, вас там щось косить, так моцно косить, правда?
Куме, та така біда до мене пристала, ха, в голові шумить, у горлі палить, та ще в писку пересохло, аби її, а. Ой, куме, куме, що це? Ех. Та така напасть до мене сі причепила, <laughs> як не відчепить.
Так, куме, вставайте.
Гей, нечесно, та чекай та трохи. О, о, дай, так вона
Я бачу, куме, вам вже трохи легше. Полегшало?
трохи легше.
Може, щось заспівай.
О, давай, о, все є добре.
Сядемо в копанці та й під калиною будемо вошки шукати. Знайдемо вошеньку, виб'ємо їй зубоньки, більше не буде кусати. Я бачу, легше вас стало. У вас рахунок один, о.
О,
Але йдемо до хати.
о, йдем, дай.
Так, може щось дивом, а може шубині сі зварив?
А може, та буде нам то, що втілим, то вчевся та йде. Ой, куме, о, що воно таке? О,
Та ж, куме, вам тепло вдарило в ноги з хати, ноги телячики стали.
і так воно, напевно, є.
Куме, то не біда. То не біда, баба Явдоха зарізала свою вчора.
О,
Що пора? Ноги сі лишили.
добре.
Як не ті ноги, бабу, в акурат підходять.
Та йде, кум. Куме, а що ви так загинаєте? А ну, куме, подивіться вам туди, там не ваша стоїть.
Ні, ні, ні.
Ні, куме, а подивіться в другий бік. Там вашої немає.
Так, туди, туди.
Ні, немає.
Немає. Кум! Го! Що то у вас під порогом лежало? Гей!
Куме, то мій пес Бруко.
Чи Бровко, чи Бурко? Що він на мене так дивився? А я ще в нього ноги вітер.
Куме, він ще на всіх так дивить, хто з гомиски п'є.
Та йди! От помиш.
Куме.
Гау! То таке діло. Куме, як ви випили шинку по другій чарці, ви мене виділи?
Видів.
О, а як випили ще, ви мене виділи?
Ну так, в тумані, так собі, а видів.
Кум, а як ще вип'ємо, ви мене будете видіти?
Відов ні.
І я вас ні? Так давай пити сміло! Чорта лисого на жінки тепер увидять.
Кум.
О, та не то ще. Ой, куме, куме, добра горілка, будемо пити до понеділка, будемо пити до понеділка.
Понеділка, до понеділка. Кому йдемо сядемо, ноги болять на мозок, сядемо трохи, а то я сядемо.
О, ой, пора би трохи.
От то ти маєш вечорниці.
Ой, ото папа.
Та я тобі казала, хоч нині бути людиною. А ти сам напився, та ще й кума п'яного привів.
Я!
Що мені з вами робити? Куди мені вас подіти?
Що мені таке лишенько?
Куди мені вас подіти, а?
Ой,
Ти вже з ним знову зовсім.
а ти ще.